Єдине місто, єдина країна. Всеукраїнський благодійний автоквест під таким гаслом пройшов днями у Житомирі. Окрім представників військової сфери, події об'єднали й чимало волонтерів різних направлень. Марія Уланова зазначила головну мету заходу.
Він спрямований на те, щоб об'єднати небайдужих громадян і показати, що, в принципі, звичайна гра може бути перетворена в доволі міцний соціальний проєкт, який направлений на те, щоб і показати місто, кожне місто України, направлене на те, щоб об'єднати громадян, показати їм, що злагоджена хороша робота в команді може привести до перемоги.
Автоквест відбувся на підтримку пораненого десантника 90-го батальйону 81-ї бригади Олександра Марченка. Для участі у квесті необхідно було перерахувати щонайменше 300 гривень на лікування військовослужбовця.
Єдине місто, єдина країна. Мы один народ, у нас одна боль, поэтому мы должны быть все вместе, должны объединяться.
На завершення квесту організатори нагородили учасників та переможців.
Квест весело, ну, цікаво. Ну, завдання, в принципі, досить таки прості. Тобто це, ну, нічого такого складного немає, але треба трошки подумати.
Естафету квесту Житомир передав Бердянську. А по завершенню гри запланована фінальна зустріч у столиці та візит до Німеччини. Усі, хто не зміг взяти участь у автоквесті, але бажає допомогти Олександру Марченку, може перерахувати гроші на карту Приватбанку на ім'я дружини Лесі Марченко. Ольга Багінська, Дмитро Тітінок, телеканал СК1.